Вітаю, друзі! Польський уряд Дональда Туска тихенько послав нах за російським військовим кораблем Зеленського і його камарилью з його пропозицією зустрічі урядів на кордоні, тобто цирку, циркової вистави на кордоні і все. Що пропонують поляки? Поляки пропонують перше, що в найближчі години внесуть колії і переїзди як критичну інфраструктуру до свого законодавства і блокувати їх буде заборонено. Що через кордон вільно буде рухатись все, крім зерна. По зерну ми маємо визнати, що шість олігархів за сприяння міністра АПК Сольського обвалили агропромисловий ринок Польщі. І від цього відштовхуючись вести перемовини. Уряд Польщі запропонував провести перемовини 28 березня у Варшаві з представниками, в тому числі фермерів, Єврокомісії і так далі. Це важливе питання, але до 28 травня мають бути, це ми, українці, вимагаємо, покарані ті, хто наживався на українських фермерах, обвалював агроринок в Польщі, стравив два сусідніх народа. Оці шість агроолігархів, зернотрейдерів і міністр Сольський, який з ними працював і гешефт заробляв. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!